Там той міст. Так треба приплисти туди перш. І потім почати відео знімати. Так, тут його останнє місце появлення. Коротше, треба запись почати. Так, всім привіт, друзі. Сьогодні я прийшов на нову охоту. І, і інцидент дуже, ну, що тут стався, заводив вас в шок. Це місто дуже велике.
Це я, який вже монтую це відео. Пробачте, будь ласка, за шорохи. Я взагалі не на ліжку, я взагалі в кухні сижу. Знімаю відео для вас. Коротше, далі дивимося. Я просто не можу так довго викласти. Коротше,
Ви бачите. Ну, тут тільки тут близько, не видно. Тут трошки є ще.
сорі за лаги.
Вот там є купу, за ними є купу, вот там купу. Тут мало б, ви скажете, а чого всі домі, е, що в домах нема ніякої, типу мебель, нема, все тут поламано, наприклад, от палаки, такі якісь коробки щось зберігали, спальні мішки, бочки якісь. Напевно, тут щось підкладували, коробка, а це додому щось підключається. Ну і коротше, хочу сказати, що тут тупо недавно піднявся скачок радіації. Коротше, радіація тут збільшилась. І той.
Скін я сам робив, це не плагіат.
Тут, тут через місяць, ой, через три місяці тупо зникли всі люди. Я собі, якщо що, тут взяв бінокль, фонарь і пістолет з патронами. Треба все місто обдивитись. Оце вікно мене дуже...
Димовуху з... І ще димовуху з гранатами.
Мене туман тільки що дуже налякав. Думав, там хтось стоїть. Ой. Що я тут? Коротше, йдемо. Ой.
Такі штуки. Мусор якийсь. Чи що? Сковорідка чи що? Чи кришка від чогось.
Я ще досі не поняв, що то таке.
Знаєте що? Туман посилився, я краще візьму фонарик. Якраз вже ніч.
Не ніч, а глибока ніч.
Тут нічого нема. Ой. Тут треба піднятися, наступний поверх забула. Так. Ось тут піднявся. Тут двері були. Наверх. Піднявся я ще. Ой, тут все поламано. Це що тільки що було? Стоп. Як? Ой. Що це? Ай! Ай. Я впала. Ой, краще сюди. Виживали люди. Люди. Виживали. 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 Тут, напевно, душ. Тут хтось спав. Тут теж хтось спав. Про це місце, що ніхто не дізнався. Просто в мене є один другий детектив. Він мені просто все розказав.
Оце був тут нормальненький район. Всі дома я краще не буду оглядати, бо часу потрачу. Я йду там ще подивлюсь, е, я запись поставлю на паузу.
Ой, сорі.
Добре. Коротше. Просто.
Став серйознішим.
Коротше, я, я тут обходив купу домів. Ці майже всі, майже ці всі. Знайшов деякі речі і, хо- і хочу вам тут е, показати їх. Ну, зараз дістану. Газета є записка. Це записка. Ні, во записка. Впала. А що це друге було? Коротше, давай.
Ой, блін. А.
І ще фотка. Ско- за- Потім дістану, покажу.